Renault Trafic п'ятнадцятого року, максимальна база, свіжо пригнаний зі Швеції, з оригінальним пробігом сто двадцять шість тисяч, з мотором на одній турбіні вісімдесят вісім кіловат, можна сказати, чуть ли не в ідеальному стані. Фірма Бравіда. Поздирали вони ті наклейки і прийшлося нам їх всі вимити. Бо обично я, якщо є на Бравіді наклейки, то я оставляю, бо це, це як признак прекрасної фірми і ідеального обслуговування. Машина ніде не фарбована, машина навіть не полірувалася. Оце її взяли і помили. Ну, вона була трошки така в, в цьому, така сіренька, то це її помили в В дев'ятсот. Щось таке брали, якийсь там В дев'ятсот, здається, де познімали ці наклейки, де В дев'ятсот, де не знімає краску, а дуже добре вимиває, такий як растворчик м'який такий. Все вимили, тряпочку, і тоді вже на тряпочку набрали це якоїсь вакси там, і вже його тряпочкою полірнули. Так, що по машині? По машині, якщо мені подобається машина, то вам вона сподобається. Що мені не подобається, це вже що йде зима, і тут стоїть літня резина, процентів там тридцять-сорок зносу Pirelli. Но хто буде купляти, то ми знайдемо, я ще пошукаю, таки мені зарані треба позвонити. Десь в мене має бути комплект зимньої резини, у мене обично вона шипована. От. То можу ще й дати той комплект, недорого дати. От. Недорого можу дати комплект цієї резини. Так, по машині жодної технічної проблеми немає. Починаючи, мотор, ніхто ніде не лазив, ні один болтик там не, не крутився. Зайшла машина своїм ходом. Мотор, коробка, демпфер, полуосі, підвіска. Все у відмінному технічному стані. Ще й плюс є кондиціонер, Webasto, сигналізація, підігрів сідушок. І все. І все. Капотик. Пару козявочок за цих. Пару козявочок там є якісь, підкапали його. От. Так, що по машині? Тепер я вам скажу так.
Якщо на заборі написано хрен, да, то не думайте, що ви з ним будете робити роботу. Так само і на других машинах. Бо зараз будуть для мене дзвонити і казати, одні будуть казати сто процентів, це дуже малий пробіг, скажи чесний пробіг. От. Другі будуть казати, що там є дешевші з таким пробігом, поїдете туди, подивитеся ті гроби і приїдете сюди. Спочатку їдьте до мене, потім поїдете туди. От. Бо пригнати таку машину, якщо вона мені за рік попалося десь їх три штучки, бо то ще десь зимою там одні були до ста тисяч дві штуки пробіга, чи три штучки до ста тисяч, там було і по сімдесят тисяч пробіга. Але то навіть не, дроб-, не бравіди були такі, Фіат ще був там. От. То не думайте, що так все просто, і отак все поїхав і купив. Поїхав, купив, і стане машина, аби шістнадцять стала, то буде добре. Якщо з таким пробігом, то німчики самі й добре їздять, чи там і шведи. Там. Но з аукціона, якщо з перших рук брати з аукціона машини, їх можна десь вихватити. Все, показую машину. От. Якщо треба буде, якщо може кому не подобається один і шість там, на одній турбіні буде він їздити, якщо ви будете їздити десь там по, хай по двадцять тисяч в рік, по тридцять тисяч в рік, вам її там на п'ять років хватить, щоб е, нічого не робити. п'ять це по три, сто п'ятдесят, якраз вийдете на сто сім, на двісті сімдесят тисяч, якраз десь щось там, якусь мелоч там прийдеться щось, щось робити. Ну, в основному я вам скажу, ви такі, дав би Господь вам щастя, щоб ви хоча б на двісті сімдесят її купили, уже двісті сімдесят купили. І щоб ще вона прийшла своїм ходом, і ще, ще вона ще й була з техніконтролем, та щоб вона ще й була без жодної технічної проблеми. Все добре. На цьому закінчую, розказую про машину. А, не сказав я. Буде ще в мене двохлітровий. Двохлітровий буде якийсь двадцятого чи двадцять першого року. І буде він, і буде він теж на одній турбіні, і буде максимальна база, але буде двісті тисяч пробіга. Якусь можна буде нормальну ціну зробити. Не знаю ще, навіть він ще там в дорозі. Не знаю, коли його заберуть. Нема сертифікатів, немає. Так. Тепло, кондиціонер працює, включається. Якщо почуєте, раз, і бачите, зміна. Геть піднялися обороти. двісті, е, сто двадцять шість нуль шістдесят один. Нічого не горіло. Винімаю. Включаємо вебасто. Включається вебасто, це на часи. Це на, на тридцять хвилин, тако як погрітися. Включаємо подогрів сідушечки. Клац. Єсть. Все робить, екорежим робить. Кондиціонер робот, Робить, все робить. Дивіться, руль, сідушка не перешита. Руль, оце такий, як він є на бравіді. От, оце такий вам буде. Це вам не буде якийсь перекрашений, як, як в дівственному состоянии. Нормальний, хороший руль, по ньому нічого не видно. Ну, він все нормально з цим рулем. Ну то не буде, що ви приїдете тут, воно, чи приїде подборщик, а воно буде тут накрашено, перекрашено. Так, все рівно, все акуратно, все. Починаємо. Фаркоп є. Починаю так. Обшивка оця вся, вже погано видно, поки тут болтали, то. Обшивка ця вся рідна. Оці арочки рідні. Отам має бути акумулятор, то воно, той акумулятор йде десь там, напевно, на ці. Напевно, він йде на Вебасто. Нема там акумулятора, кому треба буде поставити. Фаркоп є. Деякі є двері не фарбовані, є от такі малесенькі вм'ятинки. Так, там ще є світло, я вам покажу те світло. Так, з цієї сторони теж рівна, прекрасна машина. Хто візьме цю машину, то хоч спомнить мене добрим словом. У мене не проблема, мені скажу, знайти такі машини. У мене мастера зараз стоять до ста тисяч пробіга. Все. Оце так воно тут. Є подряпинки, так, є. Навіть не цим маргарином не мазано, щоб воно потемніло. Просто взяли, помили, попурхали. Отам, де стояли, бачите, там десь такі дирочки. Ну, вони ті дирочки, їх подрі... позрізали, то там стояли ящички, там стояли ящички, і там стояли ящички, і там стояли ящички. І там он стояли ящик, то кріплення до ящичка. Все нормально, все виключаємо. Раз. Все туди. Все. Тут теж все в порядку. Оце куча цих документів, якому то я їх дивитись не дивився і не хочу дивитися. Оце ці куча документів. Оце буде передивитися деякі фактури, техніконтролі, оце все. Все в порядку тут. Обшивочка, все, все, все нормально. Тепер зараз вам ще покажу моторний відсік. На лобовому склі. На лобовому хочу подивитися оце. Ні, думав, що є сколики. Немає ні єдиного сколика. Воно такий зеленуватий оттінок. Я так думаю, що це оригінальне скло. Так, чуєте, оце працює. Він працює як бензиновий. От, мене колись переплутали машину. Подумали, що я бензинову машину їм подогнав. Так, зараз покажу моторчик вам.
Отут фари, бачите? Якщо є чуть-чуть малесенькі такі, ніхто не полірував фари, нічого. Це не будуть вам, що вони блистіти будуть, як собачі яйця. От. Так. Показую моторчика вам зараз. Опа. О! Так, моторчик. Оце піщалочка, оце моторчик, все свої рідні фари, ніде не паяне, нічого, ніде нічого не вдарено. От. Чуєте, як має працювати моторчик? Ото там одна турбінка, ніде не капельки масла. Оце сигналізація. Так, все. Е, ще може хто шукає Віто на автоматі, то буде нова Віто, теж якийсь двадцятий чи двадцять перший рік на цьому. триста, ой, сто шістнадцять. Е, теж двісті пробіга. От, максимальна база. О, екстра лонг даже Віто буде. Е, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. О, вже в мене батарея кінчається. Дзвоніть, і якщо будуть якісь запитання, то запитуйте. От. Зразу ще вам наголошую. Приїдьте, купіть нормальну машину, і це буде якась більш-менш нормальна ціна, бо я її не можу дешево вже продавати. Було б там триста пробіга, чи скільки то, десь би, може, яку тисячу вам скинув би там. Все. Е, жду ваших дзвінків.